Турнірна таблиця. Шахтар Динамо. Е, ситуація збереглася, тобто тринадцять очок переваги Шахтаря. Зоря відстає від Динамо, вже бачимо шість очок. Олександрія впевнено йде на четвертій сходинці. Я думаю, що вона ще може поборотися навіть за бронзу, з огляду на те, яку гру демонструє команда Шарана. Олімпік Чорноморець. Олімпік ніби і ближче до четвірки, але знову ж таки дуже складний календар у команди Олімпік, і в них буде, їм буде дуже важко набирати очки. Чорноморець зараз перейшов на шосту сходинку, випереджаючи Ворсклу на три очки. Тобто боротьба за цю шістку буде достатньо серйозна. Зірка, Сталь, Волинь, Дніпро, Карпати – це команди, які поведуть боротьбу за те, щоб не вилетіти. Ми бачимо, що у Дніпра сім очок, у Карпат п'ять, у Волині трошки, трохи більше, ну але боротьба буде дуже і дуже ще серйозна. Наступний тур: Дніпро-Чорноморець, Динамо Олімпік, Карпати Олександрія. Цікаве протистояння Ворскла Зоря. Знову ж таки, матч дуже важливий для Ворскли, якщо вона хоче зачепитися за першу шістку. Сталь Зірка, ну і Волинь Шахтар. Подивимося, подивимося, як буде виглядати команда Віталія Кварцяного проти Шахтаря. Тим більше, що цей поєдинок передуватиме нашій програмі.